Ви новачок і не знаєте, як підійти до цих здоровенних пластмасових буратин під назвою воблери? Вас лякають фрази типа продьорнуть рудру, чи треба купити спеціальний спінінг під твічинг, чи треба якісь спеціальні проводки знати. Не лякайтесь, все не так важко. Я вам дам 5 корисних порад, які допоможуть вам стартувати в твічингу без боязні, що у вас щось не вийде. Ви почнете гарантовано ловити щуку, п'ятьорок не обіцяю, але кілушні будуть ловитися майже одразу. А ще я вам порекомендую 5-6 своїх робочих приманок, які навіть в руках початківця принесуть гарантований результат. Перша порада стосується того, що більшість людей лякає можливість обірвати воблер. Коли він японський, він дорогий, коли він репліка, він теж достатньо дорогий, і тому небажання його на першому ж корчі похоронити, як ви там якусь силіконову рибку обриваєте, воно вас змушує таки не починати ловити цими приманками. Щоб позбавитись цього страху, є три рецепти. Рецепт перший, самий дієвий, це взяти човен. З човна ви гарантовано допливете до місця зачепа і маєте можливість відчепити свою приманку. Другий метод, який вам частково допоможе рятувати свої приманки або не зачіпляти їх, це мати забродний комбінезон, вейдерси, які по груди дозволяють вам зайти в воду, дойти до місця зачепа або обійти якусь складну ділянку з травою або корчами. Ну і третій метод – це алкоголь. Він робить вас безстрашним, але приманки ваші він при цьому не врятує, так що нахіба він вам потрібен. Щойно ви задумаєте придбати собі свій другий дорогий японський воблер, я раджу вам тимчасово відкласти цю купівлю і замість цього придбати відбійник від цеп. Вони бувають самопальні, вони бувають фабричні, вони бувають різні. Якщо вам цікаво, які вони бувають, як ними користуватись, пишіть про це в коментарях, я зроблю на цю тему окремий відос. Адже такий відбійник дозволяє врятувати вашу приманку. Якщо він навіть одну врятував, він уже відбив свою вартість. В мене цей, що я показав, уже сотні раз рятував сотні різноманітних приманок, і тому він уже 100 раз відбив свою вартість. Третя порада. Тимчасово забудьте про ті місця, де ви ловили джигом. Мається на увазі якимось нормальним джигом-джигом, тобто там 10-12 грамів і в глибини там 4 з плюсом метрів. Звичайно, є певні виключення, коли можна ловити і діповими воблерами або МРками, тобто цілеспрямовано по великим глибинам. Але повірте, це точно не для початківців. Коли освоїте базовий твічинг на невеликих і середніх глибинах, тоді вже будете переходити до чогось глибшого. Тому глибина від 1,5 до 3 метрів – це те місце, де ви маєте проводити більшість свого часу з крупними воблерами. Порада номер 4. Щойно ви придбали собі новенький красивий воблер. Не поспішайте одразу закидати його в воду. Знайдіть місцину, де є метр-півтора води з піщаним дном і прозорою водою. І починайте його під ногами на дистанції 2, 3, 4, 5 метрів проводити і слідкувати, як він поводиться на одинарних ривках, на подвійних ривках. Наскільки швидко затухають у нього оці поперечні коливання, які називаються ролінгом. Чи грає він на рівномірній проводці, якщо грає, то як? Наскільки швидко він занурюється і так далі. Чи є він ідеальним суспендером? Це все важливо для розуміння того, як приманка буде поводитись там, вдалині, 20, 30, 40 і далі метрів, куди ви її закинете. Після цього закидаєте її, але враховуйте, що утворюється дуга за рахунок вітру, за рахунок течії. І це буде дещо згладжувати ту силу ривків і ту рухливість приманки, яку ви бачили в себе під ногами. Враховуйте це обов'язково. П'ята порада стосується пауз. Адже пауза основа не лише в джиговій ловлі, а і в ловлі на воблер. Тільки в джиговій ловлі ви довго перебираєте приманки, ваги і шнури, щоб підібрати нужну величину. А тут ви просто враховуєте час між зупинкою одного ривка і стартом іншого. Але при цьому, коли ви ще на мілині дивилися, як грає ваш воблер, ви бачили, що він якийсь час після зупинки ривка рухається по інерції або має оці коливання. Оцей час умовно відмінусуйте від величини цієї самої паузи. Чому це важливо? Коли вода починає вистигати, щука перестає по літньому, скажімо, режиму атакувати воблери. Тобто там твіч, пауза, секунда, твіч, пауза, секунда, швиденько, швиденько, це все працює влітку. Щойно вистигає вода, вона стає неактивною. Іноді вимагається пауза 3, 4, 5, у мене було навіть колись і 10 секунд. Тому ви маєте дуже виважено відноситись до вибору траєкторії закиду вашого, тому що одна проводка з такими великими паузами займатиме часу в 4 або і в 5 разів довше, ніж джигова проводка в цьому самому місці. Тому ретельно вибирайте правильну точку, правильний напрямок і робіть проводку з правильними паузами.
А тепер хотів вам подякувати за те, що ви підписані на наш канал. Адже підписані? Ні, тут кнопка підписатися, за те, що ви в коментах напишете свої топ-5 крупних щучих приманок, які працюють в вашому регіоні. Це буде корисно всім, хто дивиться наш канал. Ну і лайк, звичайно, поставити цьому відео, куди ж без цього. 6 воблерів, які я вам зараз покажу, вони не будуть розташовані в якомусь переліку від першого до останнього місця, адже вони ситуативно можуть заскакувати на якийсь щабель, наприклад, на течії, або, наприклад, в сезон пасивної щуки, або в різні сезони працювати просто з різним стилем проводки. Просто запам'ятайте, це 6 топових приманок, які, по-перше, класно будуть працювати в руках будь-якого новачка, тому що вони не вимагають якихось танців з бубном, якихось складних проводок, спеціального спінінга і так далі. Перша приманка з мого топу – це отакий от шакаловський РВ Міно в 110 розмірі. Бачите, у нього дещо піднята хвостова частина догори, трошки приплюснуте пузо, магнітка всередині, що є суперово, тобто літає він класно. Мене ця приманка дуже приємно здивувала, щойно вона у нас з'явилася. Вона настільки легко анімується, тобто навіть лайтовим спінінгом колись мені довелось по безнадьоги, бо не було нічого іншого, його анімувати і нормально ловити рибу. Тобто, що б ви не робили, яку б проводку ви не робили, він все одно класно грає. Його робочий горизонт близько 1,5 до 2 метрів на шнурах номер 1 по Японії. Ну, це десь, умовно, 0,165 мм приблизно. Коли я використовував тонші шнури, типа 0,6 і 0,8, мені вдавалося його загнати навіть на 2,2, що дивно для такого маленького корпусу і досить невеликої лопасті. Другою позицією у мене будуть йти два брати Максквади – 128 і 115. 128 досить упористий і, на відміну від всіх інших приманок із цього рейтингу, він вимагає дещо потужнішого спінінга, щоб його, скажімо так, зрушити з місця. Але при цьому він дає найбільш широкі галси по бокам, ну, як на мою думку. Він такий досить шумний. Ну, 115-й теж шумний, але 115-й легко, ну, типа, маніпулюється і вудлищем класа М, тобто там до 21, до 24 грамів легко справляється з цими воблерами. Що я вам про них можу сказати? Їх заслуга – це стабільність. Стабільність через роки. В мене оцьому Макскваду, напевно, вже років 14-15. Той же мій відбійник уже його, не знаю, пару десятків разів рятував з різних корчів. І він стабільно працює на всіх водоймах, на течії, на тихій воді. Єдине, що бувають випадки, коли щука не хоче дуже шумних воблерів, от тоді я вже Максквада можу відкласти кудись в коробочку. Наступним красунчиком в цьому списку буде отакий от Довський Realis Jerkbait 120. У нього, бачите, дуже таке от сплюснуте з боків тіло.
І цим тілом він дуже класно коливається на проводці. Тут мова йде не про ролінг, тобто коли там на паузі він ще докачується боками, а саме під час ривків. Він так досить непогано перевалюється з боку в бік, він є стабільним дуже на течії. Якщо казати із цих всіх приманок, то, напевно, він десь, може, на другому місці буде по стабільності, по роботі навіть проти досить сильної течії. Тобто на там Десні з її серйозною течією ця приманка класно працює. На Черкасах з її теж сильною течією ця приманка класно працює. Далі маємо... Ні, далі я вам покажу те, що в мене тут на спінінгах. Це 110-й Орбіт. Отакий от красунчик під форельку розфарбований. Це перша приманка в Україні, яка з'явилася з системою магнітної дальнього закидання. Бачите, наскільки тут потужний магніт, що навіть ось от трійник примагнічується до нього. Система називається МЗ-19. Напевно, вже так років 20, якщо не 25, вони популярні в Україні. Все у нього класно, він теж дуже рухливий, він, звичайно, класно літає, бо з магніткою. Він легко управляється навіть medium light спінінгом при потребі. І у нього прикольна лінійка, там є 80-й, 90-й. Єдиний його недолік, як на мене, він проявляється, коли ви починаєте на нього ловити трофейних щук. Тобто у мене випадки були в Черкасах, коли сідала якась щука а-ля 3+, оці от трійники досить маленькі і з досить тонкої проволоки. І були випадки, коли в мене розгинався трійник на серйозній рибі. І це не проблема перетягнутого фрикціону, це проблема конкретно трійників. Так що, якщо у вас почнуть попадатись крупні риби і робити вам проблеми з трійниками, вам треба буде їх, напевно, поміняти на щось трошки попотужніше. Наступною красунею є ось ця приманка OSP Rudra. Бачите, вона у мене тут така побита щучими зубами, власними трійниками. Є отака от красива. Що говорити про кількість реплік в відомих китайських брендах, маловідомих китайських брендах, власних торговельних марок України, то, напевно, Рудра копіюється найчастіше. В мене були і є дві її репліки: це Усамі Ебісу, це Select Dementor. Класно працюють, коштують раза в 4 дешевше. Повірте, не в 4 рази гірше, що це точно. Щодо неї існує багато забобонів, які, я думаю, мають корені з інтернету, з певних відео різних блогерів, де кажуть, що рудру треба бити, продирати і так далі. Тобто мені, наприклад, на риболовних виставках київських в час до повномасштабки люди з питаннями, а цей спінінг рудру продьорне, іноді прям ставало прям, ну, я ж ніяково, там десятки людей приходили з цим запитанням. Що значить це продьорне? Ну, кажу, ну це ж треба отакий спінінг так дьоргати, щоб там, я не знаю, якщо камишина стане на дорозі, щоб її скосило. Мені здається, що це якийсь міф, не знаю навіщо і ким створений. Тому що в мене цей воблер працює на різних типах проводок, в різних місцях, в різні сезони. Може взагалі не працювати, так теж буває. Тобто це, так скажімо так, типа ікона, але вона не завжди є чудотворною, але часто дійсно творить чудеса. Проводки від легких, отаких, я б сказав би, мікроривочків потяжок, до сильних потяжок, до, дійсно, як то кажуть, ударів, до, в принципі, майже рівномірки, такої протяжки рівномірки, приносили результат. По її робочому діапазону. На 2 метри вона легко пірнає, можна навіть більше, але пам'ятайте, про робочий діапазон я всіх приманок кажу, вони в середньому, там, умовно, 1,5-2 метра на шнурі одиниці. Майте десь до пів метра запаса під низом нижнього вашого діапазону, для того, щоб приманка не билася об дно своєю лопастю. Ну, не то, що там шкода якась лопасті буде, ні. Питання в тому, що вона трійниками не чіпляє різне сміття з дна, вона буде близька до зачепів, на яких, відповідно, зачепиться і може обірватися. І, в принципі, щука часто атакує воблер знизу. Буває збоку, буває в хвост, але дуже часто атакує знизу. Відповідно, для того, щоб вона і знизу атакувала, треба, щоб була якась відстань, ця, на якій вона цю приманку побачить і до неї вискочить. Тому на глибини менше 1,5 метра з цими приманками ні. Якщо ви хочете підняти певним чином робочий її горизонт доверху, тобто я кажу, там 1,5-2 метри, це робиться просто. Спінінг піднімається вище, і ці ривки ви робите умовно піднятим вверх спінінгом. Якщо вам треба його занурити глибше, опускаєте вершинку майже до води і робите ривки, потяжки і інші анімації саме уже вершинкою вздовж води. Тоді ви опуститесь в нижню частину діапазону цього воблера. Останнім красунчиком, який є моїм відкриттям цього року, буде оця от міношечка від бренду Megabass. Називається вона 110 LBO. Що означає це саме LBO? Це система магнітного закидання з спеціальним циліндром, з підшипниками всередині. Він максимально швидко переміщується в хвостову частину приманки. Тобто в орбіті він теж швидко відлітає, в РВ-міну швидко, але тут найшвидше. Тому ця приманка ніколи не кувиркається в польоті, ніколи не перечіпляється трійниками за власний повідець. Це є супер важливо, тому що щойно це відбулося, приманка перетнулася трійниками за повідець, десь там вдалині, все, проводка пішла на смарку. Ви маєте виматувати її, відчіпляти, робити наступний закид. З такою приманкою це не відбувається ніколи. Вона є класно стабільною по горизонту десь близько 1,5 до 1,8 метра. В неї теж, знов-таки, завдяки оцьому припіднятому хвосту дуже непогані, скажімо так, рухи не тільки в цій площині і не тільки якийсь там, типа, ролінг. У неї ще і якось в цій площині, мені здається, трохи є такі присутні рухи, яких я не помічав у інших приманок. І вона, як я це називаю, закидає хвіст, якось так от все у неї так виходить. Ну, коротше, це моє відкриття цього сезону. Вона у мене класно працює, ця приманка. Одну навіть мені щука зрізала в цьому сезоні. Зрізала на товстому флюровому повідці довжиною десь так сантиметрів 45. Зрізала за от стільки від місця стика зі шнуром. До речі, це важлива теж така мікропорада. Коли застосовуєте крупні воблери, то довжина вашого металевого повідця має бути дві довжини вашої самої крупної приманки, яку ви застосовуєте сьогодні. Тому що періодично на ривках повідець з воблером можуть складатися в одну лінію. Відповідно, якщо щука все хапане, поводок тут вдоль тіла, ну, відповідно, ефективно він не спрацює, щука легко відсіче вам приманку. Тому повідці довжиною 35 плюс сантиметрів – це є класна і розумна тема при використанні великих воблерів, адже вони коштують зовсім не 2 копійки. Єдине, що ці повідці мають бути не обтяжені зайвою фурнітурою і із проволоки, ну, скажімо так, помірної товщини, для того, щоб не розбалансувати цю приманку, щоб вона із суспендера не стала тонучою. Це є важливо. Якщо говорити про мої улюблені кольори саме для цієї осінньої пори, якби їх було лише 5, це були б саме такі, які ви бачите. Це під щучку або під окуня. Дуже класні вони є у Дуо, є іноді у інших брендів. Це класичний тайгер. Можна матовий, можна глянцевий, але все-таки віддаю перевагу матовому. Це ось такий фіолетово-помаранчевий тайгер. Це бите скло матове, або просто якийсь матовий колір, матова юха, матове будь-що. І це бите скло з якимись полосками, з плямами а-ля під форель. Ну, назвемо це натуральний тайгер. Оце мої топ-5 кольорів для осінньої пори. А іноді приємним сюрпризом можуть стати отакі вигодовані окуні. Вони теж люблять велику пластмасу. Ви зараз всі здивовані, що не почули про спінінги, який же із них таки продьорне рудру? Якщо хочете дізнаватись про снасті для твічинга, який комплект обрати, мої особисті рекомендації, підписуйтесь на канал і слідкуйте за нашими новими відео. Всім пока!